Григорій Беркович. Ця бабуся приїхала до нас вмирати. Точніше, її привіз до нас племінник, великий і суворо пихатий чоловік, який явно обожнював себе в самому розквіті сил. Він так і сказав на співбесіді: нехай у вас вмирає, це вам звичніше, і знайте, вона неадекватна. Неадекватна бабуся сиділа на стільці, бовтала ногами і, посміхаючись, дивилась у вікно. Товста, збентежена по життю дружина племінника занесла бабусині валізи і завмерла на шанобливій відстані від усіх. Племінник став серед кімнати і, не витрачаючи сил на емоції, пояснював мені свою непохитну позицію. Моя тітонька вирішила залишок своїх днів провести в суспільстві собі подібних, сказав він, зиркнувши на стареньку. Його дружина кивнула і почервоніла. Я поважаю її рішення, чого не можна сказати про неї саму. Племінник кивнув своїм словам. Дружина кивнула за компанію і шморгнула носом. До сьогодні вона жила з нами в нашому домі, який записаний на неї. Племінник знову скоса глянув на стареньку. Його дружина кивнула і зблідла. Ми її доглядати більше не можемо, хочемо, але не можемо. В силу нашої зайнятості, натягнутих відносин і швидкого погіршення стану здоров'я. Ну, ви розумієте, про що я. Чийого здоров'я? Запитав я. Пацієнтки, пояснив племінник і застебнув ґудзик на пальто. Дружина кивнула і голосно ковтнула слину. Племінник зиркнув на дружину, вона почервоніла і знітилась. Він кивнув головою. Приїжджати ми будемо, розумієте? Розумію, я не домовив. Ми приїжджатимемо один раз на тиждень, не частіше, через нашу зайнятість. У валізах її речі, там усього достатньо. Вона сама пакувала. Речі не зовсім нові, але на той час, який їй залишився, має вистачити. А виряджатися в її стані немає сенсу. Вибачте, звідки ви знаєте, скільки залишилося вашій тітці і який її стан? Гидким голосом спитав я. Ви лікар? Я маклер. Займаюся нерухомістю, гордо заявив племінник. Але ваша тітка до нерухомості ніяк не відноситься. Я глянув на стареньку, яка безтурботно бовтала ногами. Якраз, здається, навпаки.
Їй залишилося місяців зо два, від сили півроку. Якби лікарі її подивилися, вони погодилися б з моєю оцінкою. Дружина маклера кивнула і зблідла. Тобто лікарі вашу тітку не оглядали? Е, знаючи, не оглядали. Е, крім того, вона до останнього часу була практично здоровою. Якщо виникнуть запитання, телефонуйте. Номер телефону я залишив. До побачення, сказав племінник і пішов. До побачення, прошепотіла його дружина, почервоніла і попленталася за ним. Уф, слава Богу, пожвавішала старенька, виперелися нарешті. Вибачте, сказав я, якось, якось незручно. Не хвилюйтеся, я звикла. Старенька махнула рукою. Дурень він. І дружина його дура набита. У мене своїх дітей немає, Бог не дав. Так я цих колись до себе пустила, ось вони, так би мовити, і обжилися. Ви його не слухайте. Зрозуміло. Він думає, дім йому дістанеться. Я зрозумів. Тільки хрін йому, а не дім. Я дім сусідам продала, а гроші частину витрачу, частину сусідам. Колись вони ними скористаються. У них онука чудова. Вона приїде завтра, самі побачите. А цьому бірюку я нічого не сказала. Ось сюрприз то йому буде. Хитро. Я розберу ваші речі, добре? Ні-ні. Це все на сміття. Він має рацію. Речі тут мотлох. У таких речах справді тільки помирати, сказала старенька. Це я для відводу очей валізи зібрала, щоб він мене не смикав. У сміття все. Мені сусідка завтра нормальні речі привезе, гарні. Разом купували. Помирати я поки що не готова, а жити в гарних речах треба. Де тут у вас можна кави випити і пиріг, неодмінно шматок пирога.